У той же так називаємо Дадановський вулик, да, то вони сразу ходять вже, готовляться тікати. Значить, а тут вони активно розвиваються і знають, що в них завжди є запас для розвитку. Понимаєте? Вони ще не готові. Хоча тут же зрозуміло, що роїння це там одна із причин, там, тіснота там, або неправильна будова, значить, цього вулика. Але це дуже важлива і зимівля, і розвиток, і їхня, значить, імунітет. Не цей, те, що ця технологія беззаперечно продуктивніша, даже питання, даже якщо так от дивишся, то, ну, те, що я спостерігаю, і те, що я займався, то і близько цього немає. Але є два маленьких нюанси. Це так, зручності і заміна, так сказати, <laughs> тому що для того, щоб які б сім'ї не були, які б вони не те саме, а треба, крім всього, ще медоносну базу, знаєте. О. А навіщо з цим заморочуватися, да? О. Можна ж сахарком і вже от, ну, это, так сказать, разновидность самогоноварення, яке, так сказати, дуже любить полюбив наш український народ. Да? Значить, от він вже глянеш на базарі, от особливо перший мед, він там хорошо йде, і це, і стоять і молоді хлопці, і старі вже, і такий голімий сироп, значить, стоїть, що, ну, прямо, мені кажеться, що вони і бджолам його не давали, наколотили <laughs> і стоять. Ну, а що там, народу якби дешевше. А тут от у мене, припустимо, я оптом не здаю, ну, хоча ми виставляли на Апімондію свої зразки, значить, меду, ну, якщо так чесно говоря, то там трошки воно вирішується не по тих якісних, бо я так пробував вже ті меди, що виставлялися теж на мед, не по тих показниках, понимаєте, значить, там вже хто виступить спонсором, більше, як говориться, на сьогоднішній день превратилися ці Апімондії і всі остальні, Апіславі. Значить, то ми так і особливо не рвемося на них. О, хоча на Ютубі те, що ми викладаємо, теж дуже багато, звісно, такого води, ні про що, некомпетентності, починаючи від того, як розпалити димаря і кончаючи там, як говориться, боротьбою з осами. Ну, хоча це я вам скажу, що на сьогоднішній день одна із головних проблем, це, кстати, оси теж осінню Не треба їх недооцінювати. Вони теж дуже приносять великий значить, збиток. Оце на осінь у нас дві проблеми, що, значить, обробляються поля для того, ви знаєте, що проводять обробку десикатами, там, чи як вони називаються, я не агроном, і воно попадає, ну, і на навколишнє середовище, там зараз у нас дуже, ну, обочини, там все цвіте, і досі цвіте золотарник канадський, і соняшник добре знищує те саме. Ну, бачите, ще бджола ще носить цей пилок. І соняшник добре саде нам бджолу, значить, що виходить практично зношена, значить, і нема одна, бачите, молода пчела осталася. Значить, а крім того, що ще оси, значить, вони, от якщо видно, так вони ось зараз навіть повзають тут, підшукують пропавших, наверное, бджолок, значить, є. Тобто я вже дуже уділяю цьому увагу і слідить за льотком ще, щоб вони в сім'ю не попадали. Якщо вони починають попадати в сім'ю, то вже біда. Надо дивитися, тому що там вже будуть подальше за ними прийдуть, ну, розграблять сім'ю. Значить, то теж треба, і є ролики зняті в цьому. Значить, в общем, ми ще зараз слідуючим етапом покажемо вам в натурі, як ми, значить, розібрати і вулик. Ну і тоді ще поспілкуємося.